С Б У повідомила про нову підозру російській співачці Юлії Чичериній. Її звинувачують у посяганні на територіальну цілісність України, незаконному перетині державного кордону України, пропаганді війни та виправдовуванні збройної агресії Р Ф проти України. Їй загрожує довічне ув'язнення. У матеріалах слідства йдеться. Чичеріна напередодні нового дві тисячі двадцять третього року випустила відеозвернення, у якому закликала українських військових здаватись у полон і погрожувала їм сибірськими концтаборами.
Посоветую укропам: сдавайтесь, все ваши грехи вымерзнут в наших гулагах, и вы вернетесь чистенькими в наш русский мир, который переплавит все.
Також після теракту в Оленівці співачка приїжджала з концертом у селище, під час якого закликала місцевих вступати до лав армії Р Ф. Мовно-лінгвістична експертиза підтвердила факти підривної діяльності зловмисниці на користь Росії. Ця справа не перша, яку українські правоохоронці відкрили проти Чичеріної. У березні минулого року, одразу після окупації Енергодару, вона приїхала в місто і особисто зняла український прапор над мерією.
Красиво.
Смотри.
На здании мэрии Энергодара спускаем вот это вот.
Все.
Пригодится.
Вперед. Юля! Поїхали!
Тоді інкримінували посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та наругу над державними символами. За це їй теж загрожує довічне ув'язнення. Російська співачка Юлія Чичеріна активно підтримує російських загарбників в Україні ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Вона неодноразово їздила на окуповані території нашої країни, виступала перед російськими загарбниками та позувала зі зброєю.